Вітаю в ефірі головні новини міста на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Цей п'ятничний ефір для вас веде Любов Геращенко. Дякуємо кожному нашому глядачу, що цінує якісний інформаційний контент та небайдужий до життя міста. Все, що не входить в етер, ви також можете читати на наших сторінках у соцмережах. Скоїв наїзд та втік. На Олександрійському бульварі керманич автомобіля «Рено» збив людину та залишив місце Де Те Пе. Як повідомили патрульні, жінка, яка була очевидицею події, вказала номер автівки, його колір та напрямок руху. Водія наздогнали аж у селі Руда Білоцерківського району. Під час спілкування з ним копи помітили, що він не тверезий. У крові винуватця алкотестер показав понад два проміле. Тепер зловмисником займається поліція, а потерпілого шпиталізували. На Білоцерківщині трапилось декілька пожеж. Як повідомляє місцеве Де Ес Ен Ес, на площі тридцять квадратних метрів горів житловий будинок у селі Чупира. Вогонь гасили дев'ять рятувальників за допомогою двох спецмашин. Обійшлось без жертв, але полум'я знищило чимало речей. А ось у селі Лука вогнеборці прибули на загорання недіючої ферми площею шістсот квадратних метрів. Також протягом доби у районі сталося чотири загоряння в екосистемах, полум'я вчасно ліквідували. Надзвичайники нагадують, при виявленні будь-яких займань варто одразу телефонувати на лінію сто один. За торгівлю контрафактом суд виніс вирок чотирьом членам злочинної групи. Як повідомляє Бюро економічної безпеки, раніше детективи викрили мешканця Білоцерківщини, який залучив до схеми трьох поплічників. Вони купували безакцизний товар в інтернеті, доставляли його поштою, а потім продавали у восьми кіосках на Київщині. Загальна сума підпільного товару склала три мільйони чотириста тисяч гривень. За рішенням суду бандитів оштрафували, конфіскували у них майно, а цигарки знищили.
У березні цього року організатору та трьом спільникам було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України «Незаконна торгівля підакцизними товарами», а обвинувальний акт скеровано до суду. Наразі вина обвинувачених у скоєному доведена у повному обсязі. Суд виніс вирок, штраф, конфіскація майна та знищення незаконно виготовлених товарів.
Оборудка на сотню тисяч доларів чи законний продаж ділянки. З кожним роком у Білій Церкві все менше стає землі комунальної власності. І поки одним підприємцям її легко продають, дехто змушений чекати роками. А є ще інший вид користування ділянками, що належить місту – оренда. Про чергову ймовірну махінацію з землею у місті дивіться далі.
Це місце на масиві Незалежності часто відвідують білоцерківці, адже тут відкривається неймовірний краєвид на місто. Втім, роками оглядовий майданчик не можуть довести до ладу. Понівечений парапет, відсутні лавки та кругом лежить сміття. Але питання благоустрою відходить на другий план, коли наша знімальна група дізналася, що цю землю продають за чималу суму. Відповідне оголошення ми знайшли на сайті однієї з місцевих агенцій нерухомості. Продають дану ділянку за сто двадцять тисяч доларів або ж чотири з половиною мільйони гривень. Перевіряємо на земельному кадастрі і бачимо, що шістнадцять соток перебувають у комунальній власності. Проте у відповідь на наш інформаційний запит очільник міста Геннадій Дикий, очевидно, мало що знає про комерційну пропозицію.
Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Білоцерківською міською радою рішень про продаж земельної ділянки не приймалося. Питання щодо господарської діяльності агенції нерухомості не відносяться до компетенції міської ради. У випадку порушення прав територіальної громади Білоцерківською міською радою будуть вживатися відповідні заходи.
І поки чиновники чекають, наш телеканал намагається з'ясувати, хто стоїть за цією оборудкою. Вигадуємо історію про купівлю території під встановлення м'ясного павільйону та телефонуємо в агенцію нерухомості. Ріелтор Дмитро запевнив, що все законно. Відповідні документи у власника є і їх готові показати при зустрічі. Проте згодом з розмови стає зрозуміло, що продають не саму ділянку, а майно.
Земельна ділянка йде як в оренді, а сам фактично, тобто, грубо кажучи, як об'єкт. Ну, фактично, коли ви купуєте, ви купуєте непосередньо е, початок будівництва, грубо кажучи, який потім якби доводите до ладу або там реконструюєте, ну, робите реконструкцію, добудовуєте, і у вас там, грубо кажучи, там будівля певного типу, якого ви хочете. Єдине, що у вас буде земельна ділянка тільки в оренді міста. Але у вас своя будівля, яка є, ну, на яку є право власності, ось так. По цій стороні там фактично, е, крім там гаражів, які нелегально, ну, там нелегально стоять, і вони не офіційні, желізні, які там тимчасові, нічого немає.
Угу.
Про який початок будівництва на цій території йдеться, невідомо, адже жодних робіт чи хоча б натяку на них ми не помітили. Аби побачити документи на оренду землі, домовляємось про зустріч. Туди відправляються наші підставні герої. Знімальна група залишається всередині автівки та уважно слухає, що розповідає власник невидимої забудови, який, до речі, приїхав без жодного документа.
У нас є тут зареєстроване недострой майно.
Угу.
І зараз вже земельну комісію ми пройшли, договір на продовження. двадцять шостого числа буде сесія, нам продовжують договір, договір абсолютно буде новий. При продажі у нотаріуса вже він автоматично переходить, без сесії, без нічого, на той термін повний, який у нас по договору буде. Свіжий договір, все чиста ділянка.
А полная сумма у нас какая выходит?
Ну, ми її поставили сто двадцять, ну, готові обсуждати.
Рієлтор, побачивши камеру, хутко тікає, кинувши клієнтів. Натомість так званий власник представився Ігорем та також був не надто радий зустрічі з журналістами. Будь-які папери показувати відмовився та ствердив, що продає майно, а це фундаментні блоки та опорну стіну, які він оцінив, нагадаю, у сто двадцять тисяч зелених. Ви кажете, що ви власник майна, правильно?
Це раз. Да, я власник майна, так.
Добре, чому в оголошенні вказано, що продається земельна ділянка, якщо вона належить місту?
Дивіться, ще раз. Я вам говорю ще раз, дивіться, я рекламне агентство.
Тобто ви таки, тобто ви таким чином вводите покупців в оману, правильно?
Ні, ми нікого не вводимо.
Потенційних.
Я не рекламне агентство.
А чому тут вказано? Ну, де рієлтор?
Я не рекламне агентство, ще раз вам говорю.
Так, де рієлтор, який цим займається, куди він зник? У вас є документи, що це майно побудували ви?
Є, є.
Що ви цей парапет встановили, купили майно.
Ми його купили, правильно, ми його купили. Звісно, да.
А хто його встановив?
Попередні власники.
В якому році ви покупили це майно?
Ті, хто... Да яка різниця, в якому році ми купили, я щось не розумію.
Ну, а чому ви не можете на елементарні питання відповісти?
Які? Я не хочу на них, я можу на них відповісти, я не хочу.
Чому?
У мене є таке право, тому що.
Надати більш уточнюючу інформацію про оренду земельної ділянки по вулиці Героїв Крут могла очільниця земельного управління міської ради Олеся Борзак. Але й ця пані відмовилася будь-що пояснювати громадськості, сказавши «пишіть інформаційний запит». Тож продовження теми земельної оборудки чекайте у наступній частині. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На базі двох білоцерківських закладів створять мережу інклюзивної професійної освіти, зокрема професійний коледж та фаховий коледж сервісу та дизайну. Про це повідомили в департаменті містобудування та архітектури Київської О В А. Метою проєкту є проведення курсів перекваліфікації ветеранів війни, які в разі отримання інвалідності або інших причин не можуть продовжити довоєнний вид діяльності, а також для маломобільних груп. Вони здобуватимуть знання для нової професії задля подальшого працевлаштування. Однак, як зазначили під час зустрічі, визначені заклади потребують пристосування для осіб з інвалідністю, а також встановлення відповідного обладнання. Крім того, викладачі мають розробити спеціальні програми. Загалом у проєкті беруть участь вісім навчальних закладів області.
Білоцерківцю Олександру Товстоногу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Як йдеться в офіційному документі, її вручили, цитую, за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України і самовіддане служіння українському народові. Зазначу, тридцятиоднорічний Олександр Товстоног загинув у Донецькій області поблизу міста Сіверськ. Він був родом із Маріуполя. На Білоцерківщині одружився та проживав до того, як вирушив захищати нашу країну від російського вторгнення. Понад сто п'ятдесят тисяч школярів візьмуть участь у змаганнях пліч-опліч зі спортом, зокрема і білоцерківські учні. Як розповіла заступниця голови Київської О В А Жанна Осипенко, діти тривалий час перебували без фізактивності через дистанційне навчання. Школярі змагатимуться у семи спортивних лігах із найпопулярніших видів спорту – футболу, волейболу, баскетболу, легкої атлетики, гандболу та інших. Навесні відбудуться обласні фінали з кожного з них.
В жовтні розпочались шкільні етапи. Зараз діти змагаються в своїх школах, між класами на паралелі, між командами. Спортивні змагання будуть відбуватися не лише в робочі дні, а й в вихідні, для того, щоб по максимуму не перешкоджати освітньому процесу. Плануємо, що в змаганнях візьмуть участь понад сто п'ятдесят тисяч школярів в усіх закладах освіти області. В листопаді-грудні відбудуться змагання на рівні громад. Переможці від кожної громади будуть змагатись на районному етапі, а також відбудуться обласні фінали з кожного виду спорту. Районні етапи плануємо проводити в лютому-березні двадцять четвертого року, а обласні фінали відбуватимуться в квітні-травні. Необхідно відмітити, що змагання – це виключно бажання дітей, а педагоги будуть допомагати та організовувати.
У місті триває чемпіонат громади з плавання. До запливів долучилося понад двісті спортсменів, які борються за першість на п'ятнадцяти дистанціях. Це п'ятдесят, сто, двісті, чотириста метрів вільним стилем, на спині, батерфляєм, брасом, а також комплексним плаванням. Запливи формують відповідно до попередніх результатів хлопців та дівчат. У кожній з категорій найшвидше отримують дипломи і медалі. Зокрема, вже переможцями стали Михайло Гончар, Рената Добровольська, Іван Романенко, Міщенко Дар'я та інші. Нагадаю, у місті нині працює лише один комунальний басейн. Інші ж великі у Д Ю С Ш номер один та два поки не функціонують.
Це дійсно довгоочікувані змагання для дітей, для тренерів і для батьків, тому що ми всі знаємо, що ми зараз перебуваємо в дуже складних умовах. В країні війна, потім був блекаут. На жаль, наші басейни в громаді не працювали, але вже з весни відновилася робота. Це не перші змагання, скажімо так, в цьому році. Це вже треті або четверті змагання, які відбуваються в громаді.
Це змагання будуть відбірковими для формування команди нашої Білоцерківської територіальної громади як збірна міста для участі в чемпіонаті області з плавання, де буде формуватися команда на чемпіонат України. То що маємо великі надії, що наші плавці зможуть представляти нашу громаду на чемпіонаті України. Це буде вирішувати тренерська рада. По закінченню змагань ми будемо вирішувати, які діти будуть представляти збірну нашої команди по різним віковим категоріям. Категорії молодь, юнаки, да, і, і юніори.
В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Для вас цього тижня працювала Любов Геращенко. А ось наступного зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Нагадаю, що суботи та неділі ми також виходимо в етер з підсумковим випуском новин о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Там ви можете побачити все, що могли пропустити протягом семи днів. Віримо у Зе Ес У та міць українського духу. Нехай щастить!